Добрий день. У нас в Україні всі знають зараз таке слово, як Байрактар. Е, Про ці безпілотники не так давно багато говорили. І тут треба сказати, що Байрактар – це ціле сімейство різних безпілотників від е, невеликих ем, розвідувальних дронів і до повноцінного безпілотного винищувача Байрактар Кізилелма. І от саме цей от останній безпілотний винищувач Байрактар Кізилелма, він увійде в історію авіації як перший в світі безпілотник, який успішно запустив ракету класу повітря-повітря е, по літаку мішені з реактивним двигуном під час випробувань біля узбережжя Синопа. Е, Згідно з заявою турецької оборонної компанії Байкар, яка з'явилася сьогодні, цей от самий Байрактар Кізилелма запустив турецьку ракету класу повітря-повітря Гьокдоган і вразив високошвидкісну реактивну ціль з високою точністю. Ракету було запущено з-під крила безпілотного винищувача після того, як було виявлено ціль, і її було відстежено за допомогою знов-таки турецького радара Мурат АЕСА компанії Aselsan. І це був перший випадок в історії турецької авіації, коли турецький літак запустив по повітряній цілі ракету класу повітря-повітря турецького виробництва, і ця ракета наводилася турецьким радаром. І от саме це і є достатньо унікальним явищем. Також разом з цим безпілотним винищувачем в випробуваннях взяли участь п'ять винищувачів F шістнадцять з авіабази Мерзіфон. Само собою, ці винищувачі були вже з пілотами. Вони виконували групові польоти разом з Байрактар Кізилелма в спільній операції. Тобто в спільній операції брали участь і літаки з пілотами, і безпілотний винищувач Кізилелма. І таким чином вони відпрацьовували можливі майбутні концепції повітряного бою, коли можуть брати участь і такі, і такі апарати, і при тому можуть активно між собою взаємодіяти. Також в цій місії брав участь ще один безпілотник Байрактар Акінчі, який супроводжував місію і записував відео цієї події з повітря. Треба сказати, що низька радарна площа Кізилелми і одночасно вдосконалені радари дозволяють цьому безпілотнику, безпілотному винищувачу непомітно виявляти ворожі літаки на доволі великих відстанях.
Е, Сказано, що ця платформа інтегрує такі передові технології, як радар Мурат АЕСА і систему прицілювання Тойджан. Е, І також може розгортати широкий спектр боєприпасів, як знов-таки підкреслюється, турецького виробництва. І сказано, що під час попередніх е, випробувань оцей Байрактар Кізилелма також демонстрував е, вдалі е, влучання боєприпасами Толун і Тебер вісімдесят два. Ну, а цей от, е, ця от остання місія, цей от, ос- ці останні випробування, вони демонструють, е, по-перше, м, здатність виконувати місії і запускати ракети і повітря-земля, і повітря-повітря. І таким чином це ще більше розширює роль Байрактар Кізилелми в оборонній стратегії Туреччини. Як бачимо, використання безпілотних апаратів стає все більш широким, і нам аж ніяк не можна прибирати руку з пульса. На все добре.